Коли любка мого чоловіка мені подзвонила, то я пополотніла. Що ж буде з сином? Хай там що, якесь кохання, але що мені дітям казати і як далі бути? Ми з Сергієм познайомилися в інституті, зустрічалися і одружилися. Вирішили поки з дітьми почекати, щоб стати міцно на ноги. Що ми на орендованій квартирі жити будемо і дитину тут ростити? Ти ж знаєш наших господарів, десь обмалює, десь порве щось, то нам таку суму скажуть, наче не знати, який ремонт пошкодили, слушно казав Сергій. Та й не хотілося мені ще дітей, ми ще були такі близькі, ще купа тем для розмови, наші вечори, коли хоч чай з бутербродом, але разом. Йшов час, і мені вже стукнуло 30, і пора було вже думати про дітей. Ми все ще були на орендованій квартирі, але мама моя пообіцяла нам квартиру після того, як вийде на пенсію. Сергію, поки маля почне ходити і все обмальовувати, то у нас є час. От і погодилися. Святославчик був нашим сонечком, тягнувся до нас, а ми до нього. Я тоді зрозуміла, що то таке щастя, і вирішила, що перерва між дітьми не має бути великою. «Нащо нам друга дитина?» – питав Сергій. Як це, щоб Святик знав, що є брат, з ким можна порадитися, на кого можна покластися? Але Ігор виявився не таким, як братик, і нас довго тримали в пологовому. Я не покинула дитину і вірила, що є якісь методи, лікарі, чудо в кінці кінців. Поки не було чуда, Сергій поїхав працювати за кордон, а я як не на реабілітації, то в санаторії з дитиною. Старшим допомагала мама, вона мене розуміла, але не раз казала, що треба було малого залишити. Свою дитину? Я, по-твоєму, хто? Я була категорична. Я була категорична на початках, а потім скільки думок лізло в голову, скільки думок, якби, якби, якби. А потім Ігорчик простягав до мене руки чи кликав мене «Ма!» І я розуміла, що треба вставати і брати себе в руки. Гроші Сергія дуже допомагали, бо дорогі центри давали результат. І от через 10 років спільного життя цей дзвінок. Ми давно живемо разом, а з вами він лише через дитину. Ви ж не сім'я вже, то навіщо його тримаєте? Він вам лише для грошей, то він буде передавати. Я готова вам передавати, лиш би ви від нього відстали. Ця жінка хотіла купити Сергія. А чи треба він мені? Якщо чесно, то ми справді вже дуже давно не живемо як чоловік і дружина. Навіть коли він повертається з роботи, я не маю сили ні на що, та й не маю бажання. Всі мої думки забирає дитина і те, як все змінити. Сергій мені справді лише для цього, для заробітку. Так, його люблять діти, я відчуваю до нього вдячність і нічого більше. Я просто так втомилася, вирішила, що маю сказати йому все, як є, а він вже що хоче, те й робить.
Дзвонила твоя кохана, каже, що готова допомагати грошима, лиш би ти був з нею. Я не заперечую. Сергій не відмовлявся, не віднікувався. Ти ж розумієш, почав він. Розумію, перебила я його. Зібрав речі і поїхав на заробітки. Я отримувала регулярні перекази і доглядала за дітьми. Дивно, але факт того, що він знайшов мені заміну, таки шкрябав. Ну що ж тут поробиш? Таке життя, він здоровий чоловік, його втомили ці проблеми. А мене не втомили? Мені не хочеться дременути світ за очі, щоб ніколи не вертатися. Через рік Сергій вернувся і сказав, що більше нікуди не поїде. Досить, я вже назароблявся, буду щось шукати вдома. А твоя Любка? Забудь, сказав, як відрубав. Ну, мені не так цікаво, що у нього там з тією Любкою, як те, як ми будемо далі з Ігорком. Взагалі не розумію, чому він вернувся. Якщо совість його гризе, то це пусте. Ну, погризе, і він тут вже собі когось знайде, а далі знову гристиме і вертатиметься. Підпишись, підтримай українськомовний контент.